Тому що інші міста з України, які приїжджають до нас, вони привозять і Баху і настільки багато привертає до себе увагу, що з кожним днем все більше і більше людей звертаються за.
третього червня Верховна Рада України заборонила банкам забирати майно у позичальників за несплачені валютні кредити. За це проголосували народні обранці. Закон убезпечує громадян від відчуження майна до часу, доки робоча група у Раді спроможеться розробити новий про реструктуризацію валютних кредитів.
Якщо ви хочете боротися за себе, за своє майбутнє, ви будете боротися. Це у нас у нас пунктах. Відповідно за це зараз іде боротьба нашої громадської організації.
Позичальники об'єдналися в єдину всеукраїнську організацію
Звичайно, з
Тому що, в принципі, сьогодні знову ж таки банки дев'ятнадцятого числа, що біля ста одного мільярда гривень було віддано на рефінансування банків.
«Правдива країна» і виступили єдиним фронтом на захист своїх прав перед банками. Активними членами організації вже стали близько сотні мешканців області.
Ми розуміємо, порушуєш ці економічні закони, але це рефінансування проходить, щоб ми і всі громадяни розуміли з наших...
Дію закону про мораторій на відчуження майна валютні позичальники уже відчули на собі.
Знаємо вже від людей, що коли приходили судові виконавці, в принципі, їх зупиняли цим законом, і вони вже, як би кажемо, зупинялись і не йшли далі. Тобто зараз вони так само в стадії очікування того, що так як було сказано раніше, закон сорок вісім дев'яносто п'ять, який поданий депутатом Рудьковським від громадської нашої організації позичальників валютних кредитів, він сьогодні в стані якраз, ми кажемо, підписання і голосування у Верховній Раді.
На черзі вирішення ще кількох важливих завдань, кажуть активісти.
Покупка долару на міжбанку і підняття курсу валют, падіння гривні. Це безпосередній ітог ти більшу частину валютних позичальників.
Законопроект номер сорок вісім дев'яносто п'ять пропонує повернути для позичальників курс валюти до того рівня, на якому він був на момент оформлення кредиту.
От про це зараз йде мова. Тому ми зараз беремо більше людей, щоб
Ще одна пропозиція: якщо у позичальника й забрали майно, то нехай це гарантує, що позику повернуто.
Тоді дев'ятнадцятого числа, що треба розділити на трьох, а це ще було сказано паном Кубівим раніше, і якщо на трьох, то ми розуміємо перед двома частинами – банком і державою.
За цей закон мали голосувати дев'ятнадцятого червня, проте перенесли на перше липня.
А нове керівництво банку, що вам відомо?
Тепер активісти кредитного майдану знову ініціюють поїздку під стіни Верховної Ради відстоювати свої права.
Майдан за правду, за справедливість, за принципи ті, які мають бути між людиною. Ми їздили під Верховну Раду, проводили мітинг, запрошували наших депутатів голосувати за цей закон, тому щоб не, теж вони не проявляли байдужість. Але перш за все залежить від нас, громадян, людей тих, яких це питання найбільше стосується. Хотілося б їх запросити, щоб вони дійсно повірили перш за все в себе, що вони можуть допомогти собі, не комусь, не товаришу, не, а самим собі.
Пунктах.
Активісти кажуть, єдина можливість довести справу до кінця і добитися справедливості –
Відповідно за це зараз іде боротьба нашої громадської організації. Звичайно, з
Тому що, в принципі, сьогодні знову ж таки банки дев'ятнадцятого числа, що біля ста одного мільярда гривень було віддано на рефінансування банків.
об'єднатися усім валютним позичальникам. Телефон тернопільських активістів – нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто чотири дев'яносто шість двадцять.
Ми розуміємо.